Всім привіт, підписники, гості каналу. Приїхав на поле, зібрався, бо сьогодні будемо копати метал. Ось я. Сьогодні буду копати метал на тому ж полі. Ми його передискували. Минулий раз я накопав 7200. 7 кг металу. В цей раз хочу накопати 15. Включусь з першим гарним сигналом. І у нас перший гарний сигнальчик. Зараз будемо його шукати. Тут десь дзвоне. Опа! Хо-хо. Черняховська пряжка. Хо-хо-хо. Ти шо? Фу, який сигнал. Черняховська пряжка. Це капець. Yes! Yes, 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 ура! Тут люди, я там сильно кричати не буду, ти що? Черняховська пряжка. Черняхівська пряжка в ідеальному стані, з язичком. Ти що, перша в моєму житті. На полі, на якому я метал копаю, тут тільки радянські монети попадались. Тут черняхівська пряжка. Оце знахідка. Ура! Є у нас ще один сигнальчик. Тут нема. Тут нема. Є. О, монета, ура! Ранні радянщина. Зараз протру і покажу. Вийшла у нас така от монетка, 5 копійок. Другий п'ятак за пару виходів з цього місця. 1900, через камеру не бачу, 54 року. Така от монетка, йдемо далі. От у нас випала і друга монетка. Ну все, я її вже промив. Це у нас 5 копійок 1954 року. Така от другий п'ятачок. Така от монетка в гарному стані. Все, пішли далі. І ще одна монета. З такої от глибокої ямки сантиметрів 20. І ще одна у нас є монета. 20 копійок.
Зараз трошки протру і покажу. 20 копійок 1951 року. Долар. Така от монетка. Гарнезна. Все, пішли далі. На одному проході дві монети. Це добре. Пішли далі. Ви, напевно, мені не повірите. Що викопав одну железяку, по цій самій йду тропі і повертаю голову, і опять. І вона є. І вона є, монетка залипша. Такий відпечаток. І є пітак. Такий 57-го року. Єс, отлично. Третій пітак за один день. Копаємо далі. До велосипеда вже йшов, сигнал, і є монета. Це просто бомба. Це просто бомба. 2 копійки 1951 року. Трошки зігнута, але монета, ура! Все, пішли далі. Є у нас ще сигнальчик. Так беру грудку. Так раз. Сигнал. Перевертаю, а там копійка опять. Це просто бомба. Зараз давайте відкриємо її акуратно. Грудка тверда. Зараз попробую одною рукою. О, є. Відкрив. 15 копійок. Зараз протру і покажу. 15 копійок 1957 року. Рамочник. Така от монетка. Такий у нас вийшов коп, шикардос прям. 3 5 копійки, 15 копійок, 22 копійки. І сама бомба — це черняховські пряжки. Такі от гарнезні. Такий от у нас сьогодні коп. Коп вообще бомба. Там воно камрад ходить. Метал он собирав трохи. Все, поїхав я. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дизлайки, коментуйте це відео. Всім пока. Всім привіт, підписники, гості каналу. Копаю другий день на цьому ж полі, де знайшов дві черняхівські пряжки. І вже третій проход. І ось вона. У мене тосик.
Люблю розтягувати цей момент, як казав один ютубер. Це у нас 3 копійочки ранні радянські до реформи. А рік у нас 1952. Зараз трошки намочу і протру. 1952. Почиститься і буде гарний сохран. Все, пішли далі копати. Як будуть гарні сигнали, буду вмикатися. Це вийшов вже більше на гору. Відійшов від того місця, де пряжки познаходив, є монетка. От, другий проход, копаю. Є сигнальчик і зверху монетка. А це у нас 15 копійок 1953 року. Сигнал був дуже класний. Така от монетка. Ранній післявоєнний совет. Тут у нас є ще одна монета з такої ямки. Два рази копав. І ось ця монетка у нас. 20 копійок 1957 року, рамочник. Люблю такі монетки зелененькі. Радянщина, але приємно. Третя монета за четвертий прохід. Чи проход. Копаю з металошукачем Garrett AS 350 євро, катушка Торнадо. Металолому тут нарив ось різного. І монетка третя у нас. Все, пішли далі. Копаю другий проход і зверху прям. Приятно. Люблю, коли монетки зверху. Така от у нас. Щитовичок. Зараз протру і покажу. Рік у нас 53-й. Така от. Відчиститься, буде гарна монета. Все, пішли далі. У нас є і четверта монетка. Ось вона в мене випала з глибини. 2 копійки 1937 року. Така от розплюснута монета. Все, пішли далі. Так от я покопав сьогодні. 4 монетки і пару кілограм металу. 15 копійок, 2 копійки, 3 копійки і 20 копійок. Отак от.
Покопав шикарний коп. Як зараз межсезоння. Всі поля засіяні. Одне ось було не засіяне. І на ньому вийшов, його ще й передискували. Такий от вийшов коп. Отаке от у мене вийшло закінчення копа. 4 монетки. І тут усе. В рюкзаку всяка всячина. Осколки, алюміній, пробки, гільзи, пулі. Така от що у нас тут по монеткам. 15 копійок 1953, 2 копійки 1937, 3 копійки 1952 і 3 копійки 1957. А то 15 копійок 1953 року. Такий от коп. Ходив в наушниках, бо сильний вітер дує в таких гаретовських. Сьогодні копав я з Garrett Ice 350 євро з катушкою Neo Tornado. Такий от вийшов коп. Кому сподобалось, ставте лайки. Пишіть у коментарі, як я відкопався. Ставте дізлайки. Всім до побачення.